Сьогодні, друзі, цикл репортажів "Американська мрія" продовжить розповідь про ще один район Великого Яблука – Бронкс. Округ називається від одноіменної ріки Бронкс, яка у свою чергу отримала свою назву на честь Йонаса Бронкса, який тут колись давно тримав свою ферму.
Майже уся територія округу розташована на континентальній частині США. Від Манхеттена район відділяє річка Гарлем, а від Квінса – Іст Рівер. На перший погляд здається, що Бронкс зустрів мене безлюдними вулицями. Однак, як показує практика, насичене життя тут починається ближче до вечора.
Бронкс є єдиним районом Нью-Йорка, у якому основну частину населення становлять латиноамериканці. Ось такі, як цей привітний хлопчик із Пуерто-Ріко.
Як тебе звуть?
Elijah Rosario.
Я народився в Пуерто-Ріко, мій батько звідти, але мама бачила мене у іншій Америці, тому після народження ми переїхали, і зараз я саме тут. А скільки часу ти тут? 14 років. І чим ти займаєшся? Я помагаю брату, він мутить небезпечні для життя перформанси в Нью-Джерсі. Це хороша робота у мої 17 років. Я добряче заробляю від 18 до 50 баксів в годину, в залежності від складності роботи. Для дитини це гарні гроші, близько $600 у день. Це більше, ніж середня зарплата у багатьох людей округу. А тобі подобаються Штати? Багато людей говорять, що зіштовхуються із багатьма проблемами тут. Це залежить від того, хто ти. Якщо ти нічого не мутиш, ніхто на тебе навіть не зверне увагу. А якщо у тебе великий рот, ти тупий і витворяєш щось божевільне, у тебе можуть виникнути великі проблеми. Я до всіх людей ставлюся привітно. І якщо у тебе будуть проблеми на вулиці із якимось типом, я розтягну вас, але я не можу вирішити твої проблеми, бо це твої особисті проблеми. А у тебе є американська мрія? Так, я хочу бути репером. У мене є знайомий чувачок, який дає біт, і я працюю разом з ним на його студії. Але у мене поганенько виходить, це дуже примітивний рівень. Стати нормальним репером дуже складно. А що ти знаєш про Україну? Небагато. Я чув, що там є красиві місця. Ну ти розумієш, про що я. Можливо, ти знаєш, де знаходиться Україна?
В Європі? Це частина Європи, так?
Не знаю, чи завжди так в Бронксі, чи тільки у дану секунду мені так підфартило. Однак на вулиці просто нереально тхне смаленою курятиною.
Якщо бути відвертим, то Бронкс має добряче зіпсовану репутацію. У 60-х роках на хвилі сухого закону сюди табунами з'їжджалися афроамериканці та іспанці. Рівень життя стрімко мчав у прірву, а атмосфера бідності, бруду та безнадії, здавалось би, остаточно перетворила район у величезний смітник. Однак на початку 90-х черговий притік населення у Бронкс змінив негативну тенденцію. Завдяки низьким цінам на оренду житла осередок Нью-Йорка потроху почав повертатися до життя. Хоча, по власним спостереженням, гнітюча атмосфера на вулицях Бронкса нікуди не поділася. 30% сімей району до цих пір живе за межею бідності.